Вітаю на уроці математики! Ми вже добре вміємо розв'язувати задачі на знаходження суми двох доданків. Але в житті часто виникають ситуації, в яких доводиться знаходити суму більше, ніж двох доданків. Сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати задачі на знаходження суми трьох доданків. Поглянемо на перше завдання. Перевіримо, чи правильно Оля розв'язала задачу. Прочитаємо умову задачі. Тато купив 2 кг яблук, 3 кг груш і 4 кг картоплі. Скільки всього фруктів купив тато? Поглянемо на короткий запис задачі, яку розв'язала Оля. Вона записала, що яблук 2 кг, груш 3 кг. Поставила фігурну дужку зі знаком питання, що означає, що маємо знайти, скільки всього. На схемі ви бачите, що позначено рожевим відрізком кількість яблук, зеленим кількість груш, і ми маємо об'єднати, дізнатися, скільки їх разом. Виконали дію додавання 2 плюс 3 дорівнює 5. Всього 5 кілограмів фруктів. В умові задачі ще йшлося про картоплю. Число 4 не було використане в розв'язанні задачі. Давайте змінимо запитання так, щоб це число також було потрібне для відповіді на запитання задачі. Поставимо таке запитання. Скільки всього овочів і фруктів купив тато? Тоді наша задача буде виглядати так. Яблука 2 кг, груші 3 кг, картопля 4 кг. Ставимо фігурну дужку, разом невідомо. Позначимо схемою. Блакитний відрізок позначає яблука, рожевий – груші, зелений – картоплю. Нам потрібно дізнатися, скільки всього овочів і фруктів. Отже, будемо виконувати дію додавання. Додаємо 3 числа 2 плюс 3 плюс 4. Додаємо частинками. 2 плюс 3 дорівнює 5, плюс іще 4 – 9. Всього тато купив 9 кілограмів овочів та фруктів.
Наступне завдання. З'ясуємо, які задачі відповідають обидві схеми. Прочитаємо, дві задачі в нас є. Перша задача. У стайні четверо білих коней, двоє вороних і 5 сірих. Скільки всього коней у стайні? Друга задача. У стайні четверо білих коней, 2 вороних і 5 сірих. Скільки білих і вороних коней у стайні? Отже, поглянемо на схеми. На схемі ми бачимо, що ми маємо об'єднати три числа. Рожевий відрізок показує нам кількість білих коней, зелений з цифрою 2 кількість вороних і фіолетовий з цифрою 5 кількість сірих. І внизу дужкою зі знаком питання позначено, що ми маємо дізнатися, скільки всього, скільки разом. Таке запитання в нас у першій задачі: скільки всього коней у стайні. Друга задача має інше запитання. Отже, ми будемо розв'язувати першу задачу. Короткий запис запишемо: білих четверо коней, вороних двоє, сірих 5. Фігурна дужка разом невідомо. Ще раз поглянемо на схему. Отже, ми будемо знаходити суму трьох доданків 4 плюс 2 плюс 5. Додаємо частинками 4 плюс 2 – 6, 6 плюс 5 – 11. У стайні всього 11 коней. Наступне завдання. Прокоментуємо розв'язування. Поглянемо на вирази справа 6 плюс 5 та 12 мінус 3. Отже, вираз 6 плюс 5. Додавання з переходом через розряд. До 6 додаємо 5. Ми маємо до числа 6 додати таке число, щоб округлити його до 10. Отже, ми п'ятірку, другий доданок, розкладемо на доданки 4 плюс 1 і одержимо 6 плюс 4 плюс 1. 6 плюс 4 дорівнює 10 і плюс іще 1 – 11.
Наступний вираз на віднімання. Отже, при відніманні з переходом через розряд ми будемо розкладати від'ємник на зручні доданки. Зменшуване ми округлюємо до 10. Для цього нам потрібно відняти число 2. Отже, ми від'ємник розклали на такі доданки 2 плюс 1. Одержимо вираз 12 мінус 2 і мінус іще 1. 12 мінус 2 дорівнює 10. 10 мінус 1 – 9. Розв'яжемо наступні вирази. 9 плюс 4. Ми бачимо, що в нас додавання з переходом через розряд. Отже, ми маємо до 9 додати таке число, щоб утворилося 10. Подаємо другий доданок у вигляді суми зручних доданків. Це будуть доданки 1 плюс 3. Доповнюємо перший доданок до 10. 9 плюс 1 дорівнює 10. І додаємо решту одиниць. 10 плюс 3 – 13. 13 мінус 5. Віднімаємо частинками. Від'ємник подаємо у вигляді суми зручних доданків. Нам зручно буде 3 відняти від 13. Утворився в нас такий вираз. Зменшуємо зменшуване до 10. 13 мінус 3 дорівнює 10. І віднімаємо іще 2. Дорівнює 8. 8 плюс 3. Другий доданок подаємо у вигляді суми зручних доданків. Це будуть доданки 2 плюс 1. 8 плюс 2 плюс 1. 8 плюс 2 дорівнює 10. 10 плюс 1 – 11. 11 мінус 4. Подаємо від'ємник у вигляді суми зручних доданків. Це будуть доданки 1 плюс 3. Зменшуємо зменшуване до 10. 11 мінус 1 дорівнює 10. І віднімаємо решту одиниць. Віднімаємо 3. 10 мінус 3 дорівнює 7. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.